Вітаю, друзі. Давайте з вами подивимося. Кажуть аналітики наші військові експерти. Говорить, я чула Кирила Сазонов теж неодноразово говорив, що ресурсу в Росії вистачить тільки, можливо, до 25-го року. Тому вони дуже поспішають якнайбільше, поки ще є в них хоч якийсь резерв, якнайбільше захопити земель і захопити земель. І кидають зараз свої резерви, кидають всі сили, які в них залишилися, ну, на передову, спалюють їх, кидають у м'ясні штурми знову. Давайте подивимося, чи дійсно у Росії ресурсу залишилося до кінця 25-го року. Хороші новини. Ну, новини хороші, да? Війна може стати на паузу і взагалі припинитися. Перемога в війні. Ну, поки що, дивіться, працюють вони, вони знають, що роблять, вони ще працюють, вони ще в війні, і у них ще досить комфортна ситуація в цьому плані. У них ще є сила зараз, це так. Але сила вже у них, сили в них вже меншає, звичайно, вони слабшають. Ось у війні вони починають слабіти. Тому вони будуть працювати над якимсь іншим проєктом. У них мало і сил, і в них мало коштів. Це пажі. Пажі це зовсім мало залишилося. Тому з тим, що вони намітили, з чим вони визначилися, поки або те, що вони намітили, ціль, да, до якої вони будуть йти, поки що може бути заблокована, скажімо так, через маленьку силу. А сила дійсно слабне. Коштів не вистачає. Це дійсно так. Я б сказала так. Ну, давайте ще глянемо. Чи дійсно у Росії мало ресурсу?
Так, вони цим дуже розчаровані, що їхня сила вже іссякає. Мало сил для боротьби. Мало сил для боротьби. Знаєте, у них пішла розбалансировка, починається. І тому вони приймуть рішення розпочати роботу над новим проєктом. Приймуть рішення, що за рішення тут точніше. У них є бажання запропонувати, домовлятися. Угу. Звичайно, сил у них досить мало. По пажах тут і сил, і грошей у них досить, досить мало. Тому вони прийняли рішення прикласти всіх зусиль, абсолютно все. Зараз кинути, знаєте, так, мастерство своє, оце, як його називають, мастерство перемовне. Вони просто закидують, зашвирюють своїми пропозиціями. Розумієте? Ну, ви ж знаєте, скільки там їх хотілок і це все. І кожен день, кожен день. Тобто вони будуть тягти час для того, щоб поновитися. Ось так. Підуть, можливо, вони підуть на якісь перемовини, тому що мало в Україні, мало у них сил. Отже, і Буданов ще у 24-му році говорив, що 25-й рік буде надскладний. Тепер я чую уже офіцери, військові офіцери, експерти, журналісти, військові теж говорять про те, що дуже мало сил у них залишається. 25-й год буде вирішальним, переломним. Давайте подивимося, чи буде для Раші 25-й рік переломний і куди саме він переломиться для них. Ну, давайте подивимося, чи буде цей рік для Раші переломним. Дивіться, вони віддадуть наказ, приймуть рішення, да? Те, що відвоювали в Україні, відстоювати, але вже через переговори, протискатимуть через переговори. Все рівно вони будуть захищати свої території відвойовані, да? Будуть ну, намагатися захистити, зупинитись. Да? Тут відстоювання своїх кордонів. Відстоювання кордонів. Так, приймуть рішення, да? Є ідея.
Ну, є ідея допомагати, да? Тут йде допомога. Домовлятимуться вони по Україні. Ну, через перемовний процес застовбити, що ми бачимо? Застовбити оці території за собою. Силу їх у них вже дійсно немає. Тепер їхня задача утримати те, що вони відвоювали. Утримати, ось вона карта говорить, утримати. І вони намагаються послати такий меседж, що дайте нам змогу утримати те, що ми відвоювали. Ось ця основна ідея. Утримати те, що відвоювали. 25-й рік для Раші. Переломний у війні. У них вісімка мечів, руки, ноги зв'язані вже. В них не буде вже можливостей. Ви розумієте? У 25-му році в них не буде можливостей. Можливостей із ресурсами. <coughs> Великих ресурсів не буде. Тому вони, дивіться, вони потребуватимуть, проситимуть, да, ресурсу для того, щоб відстояти, як то кажуть, людей і території, тобто те, що вони відвоювали. Дивіться, просити, їм треба просити, у них нема можливості. Це дійсно так, у них нема вже можливостей. От він і дьявол, да? От він і дьявол. Ну що, дійсно, виглядає так, що 25-й рік дійсно буде важкеньким для Росії, тому вони будуть перти ще, кидати, спалювати останні свої резерви військові, а потім будуть шалено тиснути у перемовному процесі для того, щоб на законодавчому рівні застовбитися на окупованих територіях. Чи вийде у них застовбитися на тих територіях? Заради особистого комфорту, влада, да, дім. Вони хочуть, щоб на тій території, в тому домі була їх влада, і це для них комфортно. В тому домі, ту територію, да, де вони застовбилися їм, і це для них було б свято, це була для них стабілізація, і вони хочуть, щоб це був їхнім домом було. Вони хочуть контролювати цей дім, тобто окуповані території. Вони хочуть змінити ситуацію на законодавчому рівні. Це про що я весь час говорю. Я говорю, карти просто знімають, ну, інформацію з мого язика. Да? Ось так. Те, що вони хочуть. Те, що вони хочуть. Було б їм дуже-дуже комфортно. Сил у них не вистачає, тому вони поспішають видавити якісь документи, якісь закони. Це вони тиснуть будуть і на Україну, щоб міняли Конституцію, це вони будуть тиснути і на Трампа, можливо, і так далі.
Так, чи вдасться? Ні. Карта говорить ні. Не вдасться, буде відмовлено. Буде їм відмовлено, тому що катастрофа, тому що втрата, да? По-хитрому хочуть, бажають через цей домовитися по луні, брехнею якось протискати все це, тиснути, як завжди вони це реалізують, так? І так далі. Ну, от не говорить карта, що їм вдасться застовбити ці території за собою, закріпити юридично, щоб визнала і Україна, і весь світ. Ну, для них головне, щоб визнав увесь світ, світ не може піти на такі, признати не можуть. Тому, якщо Україна сама відмовиться, тоді світ увесь признає. Отже, будемо ще спостерігати, що тиск буде, я думаю, на зміну на законодавчому рівні якихось законів в Україні. Ось так. Мало в них. Дійсно, 25-й рік він може бути переломним. Сил може не вистачити. А Україні я весь час говорю, що нам треба триматися, триматися. Тиск і від агента Краснова витримати. Оте безумне шобло, що зараз прийшло до влади у Америці. Україні треба вистояти. В Україні завжди є шанс. Треба тільки ним вміти скористатися. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.